По-перше, давайте розберемо з покаранням. Я розумію ваше бажання побачити мене в жіночій сукні. Я не дуже його, типу, сприймаю нормально це бажання, але я його розумію. Окей, я згоден, але була ж умова. Якщо я зілью позначку, я виконую це покарання. Позначка не була злита, я залишився на третьому сільвері, з якого і починав, тому ні приза, ні покарання мені не дісталось. Але ми не залишимо це просто так. Я пропоную наступне. Я зроблю відео, в якому буду грати до тих пір, поки щось з позначкою не зміниться. І в разі, якщо я її зілью, я виконую всі покарання, які ви хочете. Ну, головне ваше я вже зрозумів. Окей. Пишіть в коментарях, як ви ставитесь до моєї пропозиції. Якщо дан, будемо робити. Привіт, хижаки! Цей відос, напевно, буде таким собі стрімом з ісповідальні, бо я хочу сьогодні розказати про те, який я все-таки нубас. Знаєте, коли я монтував попереднє відео, я знайшов стільки моментів, де я тупив як повний рак, що мені захотілося з вами їми поділитись. Я знайшов топ п'ять своїх затупів, які можуть бути або смішними, або страшенно ідіотськими.
Hello.
Але їх я покажу після того, як веду вас в деякий контекст. Знаєте, коли я знайшов всі свої е, найлютіші затупи, я розмістив їх на таймлайні і поняв, що це підходить під деяку структуру, на яку мені треба звернути увагу. Наприклад, в мене дуже погана стрільба.
Та ну, куда? А! А!
Це стосується як і стрільби з пістолетів,
У нього пінг.
Тікай, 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 не надо.
I'm so sorry, I'm noob, I'm so sorry.
так і закашечки на зажимі.
Я, я вообще лох. Та ну що зі мною? Чому я...
Позорна, лютейша діч, за яку мені реально соромно. Але хто ж з нас не без гріха? Але я не думаю, що ви вмієте отак.
Ну що це я роблю? Ну це просто піпець!
Хм. Да, якщо в попередніх моментах можна якось зіслатись на те, що в мою сторону теж стріляли, ну я занервував, ну не розігрівся. То тут, коли перед тобою просто спина суперника і ти не можеш зробити нічого,
А що за херня? Паз... Це просто...
в мене нема ніякого пояснення, окрім, окрім того, що боги КСу проти мене. А коли сталося оце,
Давай. Зроби мені щось класне.
я зрозумів, що вони реально до мене неровно дишать, дихають, дивляться. Коротше, не дуже я їм подобаюсь, да. Не дуже я подобаюсь і здравому глузду. Щоб робити отакі муви, це треба бути, я не знаю.
Вау!
Это что там такое, что за машина?
Hi, it's Zelenator, і я роблю отак.
Що я за рак вообще?
Так, я знайшов купу моментів, в яких я бездумно просто виходив на суперника, не пікаючи його позицію, просто виходив, не знаючи, що мене там чекає, і на що я взагалі туди йду. І, звісно, я вмирав. Типа, йоу, для суперника такий легкий kill не взяти, це просто, ну, ганьба. І знову ж таки, я зараз можу е, сказати, що ну я ж не знав, хто там стоїть, я не знав, що там, може в деяких моментах розумів, що мене там чекає, але все ж таки виходив з думкою про те, що я переможу. Окей, приймається, але коли стається отаке, Ей! В мене вже немає ніяких відмовок, тому що я ж все чудово чую. В мене доволі гарні навушники завдяки звуку сім і один. Я чую, хто, звідки, куди і навіть з якою метою йде, але
А на що я сподівався вообще?
потім стається щось дивне.
Та ну як?
В моїй голові ніби знаходяться дві різні постаті. Одна хоче вигравати, а друга хоче безбожно зливати заради крутих хайлайтиків в TikTok, щоб всі писали «Ха-ха-ха! Лох!» Ну, типа, окей, зато є такий контент. Ні, ну просто окей, я чув, що йде цей чувак. Чому я не почав по ньому стріляти? Ще більш я не розумію, чого я відвернувся від цього чувака.
Є...
А він все зробив по класиці, зайшов, пропікав очевиднішу позицію, забрав легкий фраг і пішов. До речі, пікати очевидні позиції – це класна тема, мені треба це запам'ятати, тому що я нею не користуюсь.
Давайте, я жертвую собою.
А, много.
Є.
Ви бачите, оці ці моменти складаються в одну чудово зрозумілу для мене структуру. Я роблю одні ті самі помилки раз за разом, які призводять до очевидних і зрозумілих наслідків. Я ракую і насасую. Чи можу я назвати себе найгіршим гравцем в кс го? Ну, в цій кімнаті так точно. Давайте перейдемо до топ п'ять моїх затупів, які сталися під час запису відосу з двадцятичотиригодинним челенджем. Ні, там по факту менше було, але це було зроблено для байту. Типа, клікбейт працює завжди. Типа, ви зайшли, зато подивились, побачили, який класний контент ми робимо. Якщо ми робимо класний контент, натисніть лайк, напишіть нам комент, підпишіться на канал. Окей, затуп під номером один. Подивіться на цю бредятину. Я бачу, що мої суперники зайшли на Б. Я йду е, по бананчику, щоб їм допомогти. Аж раптом по мені починають шмаляти. І що я роблю?
Це я.
Я навіть не зрозумів, що по мені стріляє суперник. <laughs> Тому що, ви бачите, тут позначка мого союзника стоїть прямо на тому місці, звідки по мені шмаляють. І мені здалося, що по мені шмаляє свій. Я не побачив навіть індикатору того, що в нього МПшечка. Мене це не смутило ніяк. І оця фраза, типу... <laughs>
Це я.
По мені шмаляють, а я такий: свої, свої, все нормально. Ну, звісно, мене розфігачили. Ми злили цей раунд, і рахунок став чотирнадцять дев'ять. Хоча, якщо б я затащив, у нас б ще був шанс побадатися. Якщо б я е, затащив і в цьому раунді, було б круто, але я затупив, і це топ чотири затуп, тому що він дуже смішний. Подивіться, що я накоїв. Я заходжу на Б, вбираю тіпа, який тільки що заплентив бомбу.
Ну хоч так.
І що я зробив? Ні.
А!
Я затупив.
Ну, тобто defuse, да.
Але потім все ж таки я пішов її деф'юзити, і тут стався ще один затуп. Тут затуп на затупі і затупом поганяє. Я чую, що до мене наближається суперник. Подивіться на це зосереджене обличчя. Це людина, яка деф'юзить бомбу, знаючи, що її зараз просто розхірячить, якщо вона не прийме. Якщо вона не прийме, бляха, цього чувака і не вб'є його. Я не прийняв. Да, і цю гру було вже не взяти. Через мене. Затуп номер три. Ну, він тут просто е, такий мі- міні-затуп, але чомусь він мені по рівню здається, що це мінімум третє місце, якщо навіть не перше. Тому що, подивіться, я стріляю з чуваком, і мені просто боковим зором здається, що в killfeed видає мені інфу про те, що я вбив чувака.
Ну, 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 давай. А, я думав, що я його вбив.
Хоча там взагалі не то, там навіть позначено, що вбив, бляха, мій суперник, але мені здалося, що це я вбив чувака, я перестав по ньому стріляти, а чувак не зупинився. Просто такий міленький затуп вам в ленту.
I planted B.
Ну, а це вже тема серйозна. Я пленчу бомбу на Б і кидаю смачок в розрахунку на те, що коли суперник зайде, він побачить смок, подумає, що я там буду сидіти, почне туди шмаляти, а в цей час я вийду і розряжусь в нього. В принципі, майже так само і сталося. З'явився суперник, я ледь-ледь його розвалив, але все ж таки я його мінуснув. І що я роблю далі? Мені приходить геніальна думка в голову, я все ж таки піду в той смок і буду там сидіти. Я підходжу до смока, в цей час смок зникає, і саме в цей момент з'являється суперник, якого я був не в змозі вбити, знову ж таки через свої ракоручки. Я був засмучений, чат був засмучений,
Zelensky, Zelensky, what are you doing?
ми програли, я затупив. І топ один затуп. По-перше, рахунок відповідальний. Момент відповідальний. Я один проти двох типів. І мені дуже щастить, бо прямо переді мною спиною вискакує чувак. Я. Да, окей, затупив, не вбив чувака в спину, всяке буває. Але що я роблю далі? Просто подивіться на геніальність моїх мувів. Вилітає молік, я знаю, де знаходиться чувак. Подивіться на мій приціл. Він, по-перше, чогось дивиться в підлогу, по-друге, зовсім не в ту сторону, звідки буде виходити суперник. Тут є тільки два варіанти. Тільки два варіанти. Або зі сторони смоку, або з цієї сторони. Я міг навестися або туди, або туди. Я навівся посередині. Золота середина. Це правило тут не працює. І от чому.
Угу.
Да, тому що я став просто легкою жертвою для суперника, я заруїнив катку, я заруїнив раунд, я заруїнив, бляха, своє кіберспортивне майбутнє, тому що люди, які це побачать, будуть писати в коментарях G G. Я висказався, я відпустив свої гріхи, дякую, що ви побачили це. Будь ласка, не робіть моїх помилок, саме для цього є це відео. Показати, наскільки часто ми робимо всякий bullshit тільки через те, що невідповідально ставимося до гри. І щоб бути готовим в такі моменти, треба перше – тренуватись, друге – просто багато і відповідально грати, і третє – не бути раком. Якщо два перших пункти я можу виправити, над третім ще багато-багато працювати. Да, і саме тому я хочу зробити відео, в якому я дам поради таким самим нубасам, як і я. Вийде воно зовсім-зовсім скоро. Тож підпишіться на канал, щоб його не пропустити. Наші соцмережі в посиланні. Play Wild!